О, це ж вже неділя, а це значить, що з вами Танос, і сьогодні поговоримо про щотижневі оновлення номер шість. Тож сідайте, насолоджуйтесь, це будуть просто неймовірні п'ятнадцять або двадцять хвилин вашого життя. Тож давайте, три, два, один, я не чую вас, тож давайте, так, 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 поїхали! Почнемо з моїх найулюбленіших новин – закриття серіалів. сі дабл ю закрили «Лицарі Готема», чим зробили просто невелику послугу людству, на мій погляд. Нагадаю, що за сюжетом цього прекрасного серіалу дитина загиблого Бетмена збирала дітей лиходіїв Готема, щоб довести всім свою невинність. Ну а виглядало це все як стандартний косплей-мітінг дітлахів, які знайшли камеру для фільмування своїх подорожей. Тобто, як звичайний сучасний серіал сі дабл ю. Перший сезон стане і останнім для цього витвору мистецтва, як то кажуть, ну і хуй з ним. Закрили й молоду Скелю після третього сезону. Серіал, який розповідав про життя цього самого Скелі, завершиться після фінального сезону третього сезону. Тож про життя цієї самої Скелі більше ніхто не розповідатиме вам, можливо, ніколи. Тож так, це ще один цвях у гроб кар'єри Дуейна Джонсона. А ось кого не закрили, це Супермена та Лоїс, і це насправді стало дуже дивним рішенням. А це останній серіал ді сі на телеканалі сі дабл ю, на секундочку. Угу. Проект отримав четвертий сезон, щоправда, він буде трошечки укорочений та матиме всього десять епізодів. За чутками, ці десять серій стануть останніми для проєкту. Ну і тепер, якщо ми вже вляпалися у ді сі по самі ноги, давайте продовжимо говорити про цей кіновсесвіт, який завжди помирає та завжди має надію на відродження. Крістофера Нолана, людину, яка створила Бетменів, хоче повернути Warner Brothers. Нагадаю, що маестро пішов з Warnerів після скандалу, пов'язаних з прокатом його Тенета, а також рішенням Warnerів робити гібридні запуски фільмів на стрімінгу та у кіно. Це прям дуже не сподобалось Нолану. Оппенгеймер режисер вирішив створювати вже з Universal. За чутками, Warner відправили йому бонус з шістю нулями для покращення його настрою та початку, ну, такого діалогу, так. А ціль – це ексклюзивна можливість Нолана знімати фільми тільки з Ворнерами, як і було раніше. Думаю, що багато що буде залежати від касових зборів історії створення ядерної зброї Оппенгеймер, старт якої, за попередніми прогнозами, може бути досить скромним, та картині буде потрібна неймовірна витривалість для покриття свого величезного бюджету. Тож, можливо, так, ми знову побачимо Нолана, а може і нових Бетменів. У ді сі, можливо, все що завгодно. А ось кого повернули і він не дуже цьому і радий, так це Майкл Шеннон, який грає генерала Зода. До прем'єри блокбастера «Флеш» він заявив, що не дуже й полюбляє Флеша і більше поважає Снайдера з його «Людина зі сталі».
Особливих акторських викликів там і не було. Всі ці фільми про Всесвіти виглядають так, ніби хтось грає іграшковими фігурками. Ось один хлопець, а ось інший битися. Як я пам'ятаю, в людини зі сталі можна було глибоко поринути у характер персонажа Зода. Нехай деякі вважають це маренням, але мені все одно, мені подобається Зод. На мій погляд, у людини зі сталі був якісний сюжет, і у Флеша він теж є, але Зод в історії не бере участі. Він банальний другорядний лиходій.
Я вже подивився Флеша і згоден з Майклом, що його персонажа не розкрили у цьому фільмі, але все одно фільм непоганий, а навіть дуже хороший. Огляд же без спойлерів ви можете знайти, як завжди, ось тут. А режисера Флеша Енді Мускетті не залишили без роботи. Джеймс Ганн особливо залишився задоволений новим фільмом ді сі та вирішив офіційно взяти режисера на нову частину пригод Бетмена у новому всесвіті ді сі. Нагадаю, що зараз я не кажу про продовження фільмів з Паттінсоном, а кажу про окрему нову історію про окремого Бетмена та його сина Робіна, які будуть створюватися у власному кіновсесвіті ді сі ю, а не у всесвіті Бетмена Мета Рівса. Так, у ді сі завжди все весело. Ну і тепер дійсно до найголовніших новин цього тижня. Це відтермінування фільмів Дісней. Або просто їх перенесення на інші дати. Аватар три тепер не виходить у наступному році. Так, це було мало ймовірно, проте тепер продовження саги Джеймса Кемерона можна очікувати дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Аватар же чотири виходитиме двадцять першого грудня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а Аватар п'ять дев'ятнадцятого грудня дві тисячі тридцять першого року. Так, дві тисячі тридцять перший рік. Ви все правильно почули. Якщо ми всі будемо живі, це буде неймовірно, і огляд обов'язково вийде на цьому каналі. Так, я просто впевнений в цьому. Ну а якщо вам цікавий огляд на другу частину, то ж так, ось тут є огляд, великий огляд на другу частину. Також Діснеєм були змінені і дати випуску нових фільмів по Зоряним війнам. Так, наступний фільм вийде двадцять другого травня дві тисячі двадцять шостого року. А ще одна частина фільму сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять сьомого року. Назви та синопсис фільмів, як зрозуміло, засекречені, і про них нічого не відомо, окрім того, що один з цих фільмів, можливо, це Тайка Вайтіті, а один з цих фільмів це, можливо, епізод десять. Ну і Марвел, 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 куди ж без нього. Громовержці з'їхали з двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року на двадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Блейд з шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Фантастична четвірка з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на друге травня. Месники п'ять на перше травня дві тисячі двадцять шостого року, а Месники шість на сьоме травня дві тисячі двадцять сьомого року.
Ну а Дедпул три буде єдиним фільмом, який вийде раніше зазначеного терміну. Його перенесли на четверте травня наступного року. Тож так, до виходу нової частини балакучого найманця, який трошечки схожий на мене, та Росомахи залишилося менше року. Тож очікуємо, я дуже чекаю на Дедпула три, тому що я обожнюю першу та другу частину, а ви обожнюєте Дедпула? Якщо так, то напишіть у коментарях, покращимо алгоритми Ютубу разом. Також Дісней повідомив, що шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року вийде новий «Чужий». Фільм стане таким собі слешером, де на підлітків-астронавтів буде полювати ксеноморфи на невідомій планеті. Режисер картини Феде Альварес, який зняв «Зловіщі мерці» дві тисячі тринадцятого року та «Не дихай один» та «Не дихай два». Неймовірний митець, і я дійсно заздрю франчайзу «Чужим», що його взяв під крило такий талановитий режисер. Я дуже чекаю на продовження і хочу побачити щось нове. Не флейту Фасбендера, а дійсно щось нове. Ну і трошечки, тро, трошечки, будь ласка, будь ласка, трошки, до скандалів. Течон Уерте, актор, зігравши Немора в «Чорній пантері два» або Немора, потрапив у скандал. У серії твітів активістка та музикантка Марія Єлена Ріос назвала актора Марвел сексуальним хижаком, угу, звинувативши його в низці сексуальних домагань. Додатково вона пройшлася по тому, що у неї є багато інших дівчат, які можуть підтвердити її слова і сексуальний аб'юз короля атлантійців. Ось такі вони перші мутанти у світі. Ну і саме цікаве, активістка обвинувачила і Дісней у тому, що вони хотіли приховати правду, хоча і знали про цей аб'юз, та давили на неї, щоб вона не зруйнувала прем'єру «Чорної пантери два». Тож спочатку Канг, тепер Немор. Мені здається, що Марвел перестав брати на ролі нормальних акторів, а почали просто шукати собі неприємності на свої величезні та дуже багаті дупи. Угу. Ну і на прем'єрі «Місто астероїдів», огляд на який ви побачите, напевно, у середу, з'явилася Скарлетт Йоханссон і заявила, що вона з Кевіном Файгі, продюсером Марвел, працює над секретним проєктом Марвел. І це не «Чорна вдова два». Роль Скарлетт у цьому секретному секреті продюсерська, тобто секретний продюсер.
Так, проект все ще у розробці, але не прямо зараз. Зараз нічого не відбувається. <laughs> Окрім війни в Україні, ми всі знаходимось в режимі очікування через страйк сценаристів та акторів. Перед страйкуванням ми були на половині шляху до завершення концепції, але тепер все стихло. <laughs>
Що це за проєкт такий і чи є там слово «Будапешт»? Я сподіваюсь, ми колись і дізнаємось. А можливо і ні, можливо, це лише якась піар-компанія Марвел. Ми дізнаємося у будь-якому випадку через років п'ятнадцять, коли Марвел згине. До своїх відомих франшиз хоче повернутися і Дженніфер Лоуренс, яка хоче повернутися просто у кіно. Так, нещодавно вона сказала, що не проти зіграти у новій стрічці «Голодні ігри».
О боже, звісно!
Якщо Кітнес колись зможе повернутися в моє життя, я готова на сто відсотків. Мій партнер, продюсер, просто схопився за серце.
О, бідненький продюсер та його серце. Але, здається, життя показало урок Дженніфер, та вона позбулася від зіркової хвороби. Може, ми скоро й побачимо її у ролі Містік, напевно, яку вона ненавидила. Хм, може і так. Ну і просто нагадаю, що восени виходить новий фільм у всесвіті цих самих голодних ігор. Щоправда, це буде не продовження, а спін-офф, як ці самі ігри і з'явилися. І, до речі, з Дженніфер Лоуренс виходить і комедія «Без образ», огляд на який ви зможете побачити також наступного тижня, тому що саме там він і виходить у широкий кінотеатральний прокат. А я, як, звісно, Танос Ікс, зроблю на нього огляд і покажу його вам, і скажу, чи йти у кіно, чи не йти. А ви можете за це поставити лайк, що я завжди вам це кажу, і майже ніколи мені не дають за це гроші у чемоданах, щоб я робив якісь фейкові рецензії. Тор чотири. <clears throat> Вибачте. До речі, про Тора чотири. Кріс Хемсворт погодився, що Тор чотири вийшов лайном. А хто б міг подумати?
Думаю, наш веселий настрій на зйомках зайшов дуже далеко. Все стало так безглуздо. Важко було в центрі подій, зберігаючи реальне уявлення про те, що відбувається в цілому. Мені подобається знімальний процес, щоразу як приєднання, але реакцію людей передавати неможливо.
Це був, якщо що, австралійський акцент, тож вибачте. Але дійсно, дійсно складно зрозуміти, що якщо ти випускаєш лайнофільм, ти й отримаєш негативну реакцію глядачів. Хто б міг подумати, так, Кріс, так, Дісней, так, Вайкікі. Дуже сильні думки Кріса, який, до слова, зав'язує з акторською діяльністю. Проте, можливо, ми побачимо його у Торі п'ять або в Евакуації три, проте він сказав, що він не хоче більше зніматися через стан свого здоров'я і купу грошей, які він вже заробив та вклав у бізнес. Ну і про бізнес. Точніше, про кастинг цього самого бізнесу. New Line Cinema обрала акторів, які зіграють у Мортал Комбат два на нових ролях, а також ці самі ролі акторів. Почну з Мартіна Форда, бо він просто велетенський. Так, я кажу це про іншу людину, він просто велетенський. Ви подивіться, подивіться на ці фото. О, просто якийсь дикун, чесно кажучи. Так ось, Форд зіграє Шао Кана, Дезмонд Чейм зобразить короля Джерода, а Деймонд Гармеон зіграє Куан Чі. Продовження цього малобюджетного цирку нас очікує десь у дві тисячі двадцять четвертому році. Ніяких е, знімальних процесів, ніяких фото зі зйомок, ніяких трейлерів і постерів поки що нема, є лише кастинг. Ну і на фіналочку новин тут стало відомо, що нас чекає картина «Трансформери вісім».
Ну тільки на думку режисера Стівена Кейпла молодшого, щоправда, проте та таке. Через хороший старт у міжнародному прокаті він заявив, що сценаристи та режисер, тобто він, навмисно залишили пару сюжетних ліній, які можна розкрити у майбутніх картинах. Щоправда, Кепл молодший, напевно, ще не знав про стійкість свого продукту, який гучно, дуже гучно обвалився у прокаті вже цими вихідними. Про це ми і поговоримо, проте у блоці зі зборами. Давайте трошки зачекаємо. А знаєте, що не треба чекати, щоб поставити лайк та підписатися на канал. Я буду вам дуже вдячний. Це робить мій день просто неймовірний. Мені навіть не треба пригати з вікна сьогодні, якщо я побачу вашу підписку. Дякую. Скажемо ні суїциду, суїцид це погано. І скажемо так підписці. Підписка це супер. Ну і поки ви спали, тут прийшов Тудум від Netflix і подарував нам купу нової інфи по серіалам та фільмам, тож супер ексклюзивні та свіжі новини від Таноса прямо зараз. Ось так я ціную своїх глядачів та підписників, що встаю зранку та домонтовую вже готовий ролик. Почну з крінжатіна прямо внутрішньо. Коротше, вийшов трейлер One Piece, і він просто жахіття. Ще раз розумію, що робити ігрові адаптації аніме, можливо, не найкраща ідея у світі. Дата виходу тим, кому це сподобається, тридцять перше серпня. Ще одна адаптація вийде у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме «Аватар. Останній захисник». Трейлер підтвердив те, що фільм вийде раніше очікуваної дати. Нагадаю, що очікувалось дві тисячі двадцять п'ятий рік, а буде дві тисячі двадцять четвертий. Бунтівний місяць вирішив показати не трейлер, а фрагменти фільму і купу кадрів зі знімального процесу. Автори кажуть, що нас очікує дійсно велике кіно, як я, і неймовірний епік. Дата виходу двадцять друге грудня цього року. Далі нам показали щось азійське, епічне, науково-фантастичне та епічне. А, я, я вже казав, так, я вже казав епічне. Проблема у тому, що я нічого не зрозумів, проте виглядає цікаво. І фільм зветься також «Проблема трьох тіл», і виходить він у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Евакуація буде продовжена. Було анонсована третя частина з Крісом Хемсвортом, який йде з кіно, нагадаю, але не йде з кіно. Дата релізу невідома, можливо, дві тисячі двадцять п'ятий або дві тисячі двадцять шостий рік. Місія нездійсненна почала просто пісятись під себе, бо приїхала Галь Гадот на мотоциклі зі своїм Місія Стоун, і все! Показала, як треба знімати екшонські, сучасні екшонські, а не ці ваші голлівудські фільми. І трейлер насправді непоганий, але дуже відчувається вплив Цитаделі та Сірої людини, тобто нормальний проєкт на один раз без амбіцій за дуже великі гроші. Ну а Галь, як завжди, мила та чудова, так обожнюю її. І дата реліза цей рік. Коли саме, трошки не зрозуміло. Ну і найголовніший проєкт особисто для мене – все те незриме світло. Це екранізація романа Ентоні Дора, і я без рофлів вважаю цю книгу одним з найкращого, що читав у своєму житті, та найемоційнішу річ у паперовому вигляді, яку я тільки тримав. Ну, окрім диплома про закінчення університету. Сильна історія, прекрасні персонажі та супер динамічне оповідання. Дуже раджу ознайомитись не тільки з трейлером, а й з книгою. Дата виходу другого листопада, я дуже чекаю. Ну і найголовніший анонс тепер для мільйонів людей, а не тільки для мене, Венздей два. Каст акторів підтвердив, що зараз проходять знімальні дні, і сюжет поки не можна розповідати, але було озвучено, що нас очікує зустріч як зі старими персонажами із першого сезону, так і з новими персонажами сімейства Венздей. Хто це буде, не зрозуміло, але мій син, мій син буде дуже задоволений, тому що передивлявся цей серіал, мабуть, разів двадцять чи тридцять. І так, реліз десь у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну а тепер моя любов, моя любов. Стало відомо, що «Мавка» буде продовжена у вигляді мультсеріалу. Проєкт поки не має жодної дати виходу, але відомо, що буде створений силами французької команди Франсуа. Може, нарешті ми і побачимо нормальну мавку, а не мавку, яка палить. Епізодів очікується від восьми до десяти. Щоправда, хронометраж теж невідомий, тож, можливо, нас очікує десь десять епізодів по п'ять хвилин. І також невідомий і загальний бюджет проєкту. Ну, цю інформацію, як вона буде з'являтися, я сто відсотків буду вам говорити. Ну і найцікавіше щодо змісту. Тут інформація теж відрізняється. Одні джерела кажуть, що буде продовження, а інше, що буде приквел. Коротше, сподіваюся, всі фанати Мавки зараз в екстазі у будь-якому випадку, там приквел, спін-офф, продовження, неважливо. Тому що Мавка – це найкращий український мультфільм. Правильно? Правильно. Ну і кадри я не показую, тому що один плюс один, так, один плюс один. Я не хочу з вами зв'язуватися. Бувайте. Ну і тепер експрес! Пу-пу! Новини! Це як обіцянки зробити відео про Бреда Піта рік тому, але реальніше та швидше. Дісней подарував нам, смертним, перший кадр зі знімального майданчика третьої частини Аватара, який нагадує повністю Аватар один та Аватар два. Вау, неймовірно. Вийшли нові персональні постери «Місія Нездійсненна сім». Дата виходу проекту назначена на середину липня. Постери неймовірні, як і сам фільм. Я впевнений, це буде щось просто неймовірно. Дуже чекаю. І так, огляд теж буде на цьому каналі. Також підвезли фото з Континенталь, серіалу по всесвіту Джона Уіка з Мелом Гібсоном у головній ролі. Так, Мела ще кудись і запрошують, щоправда, на малобюджетні серіали. Серіал Apple ті ві плюс «Бункер» отримав другий сезон. І, <laughs> напевно, в ньому з'явиться Путінка, проте Вибачте. Показники першої повністю влаштували керівництво стрімінг-сервісу, і вони надали добро на повернення Ребекки Фергюсон через пару років, тому що наступного року, ну, стовідсотково не встигнуть зняти. Нагадаю, що перший сезон ще не завершений та активно доходить до свого логічного фіналу. Мені серіал подобається і, може, навіть буде огляд на цей самий серіал. А як він вам? Якщо ви дивитесь, то теж можете написати пару слів. Мені дійсно цікава ваша думка. Холлі Беррі, яка з'явилася нелогічно, з'явилася у Джон Уік три, поки не може отримати зелене світло на знімання свого власного спін-оффу по всесвіту Джона Уіка. За словами Холлі, вона знає про чутки, але поки кінокомпанія робить акцент на інших проєктах по всесвіту найманих вбивць, як Балерина з Анно де Армас та Континенталь, про який я вже казав. Ну і ще трохи про дати виходу фільмів. Sony вирішила, що вони знають про дві дати, де вийдуть фільми по всесвіту Марвел: восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року та двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо це не Морбіус два та три, то у дві тисячі двадцять четвертому році нас чекає повернення та фінальна частина Венома, тобто Веном три, а двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року нові пригоди павучка Тома Холланда, який тепер не sidekick Тоні Старка, а справжній, справжній, так, справжній павучок. Ну і супер свіженька новина, прямо от тільки що прочитав. Привід Цусима, на думку режисера Чада Стахельський, який знімав Джона Уіка, стане найменш самурайським фільмом про самураїв. Що це значить, не зрозуміло. Дати виходу екранізації гри Sony поки теж немає. І, напевно, мені здається, Sony чекає на успіх або провал Гран Турізмо, щоб зрозуміти, який бюджет виставляти для цього проєкту. Ну і до супертрейлерів, щоправда, цього тижня їх і не дуже багато. Почну з Піксара, який все не може витягти себе зі стагнації. Детальніше у минулому випуску що. Так ось, вийшов новий трейлер мультфільма Еліо. Еліо. За сюжетом хлопчик потрапляє у консульство прибульців з усіх кінців всесвіту та починає представляти там усе людство, окрім русні, тому що русня не людство. Проект запланований на весну наступного року. І чи буде він успішний? <laughs> Я не знаю, тому що поки що те, що я бачу, ну, такий звичайний мультфільм. Проте це не Воллі та не історія іграшок. Вийшов трейлер п'ятої частини серіалу про кровосісі, що ми робимо у тіні, або ж реальні упирі. Комедійний серіал виходить тринадцятого липня. Фанати Вавілону п'ять нарешті дочекалися. Виходить анімоване продовження класичного легендарного серіалу Вавілон п'ять. Повернення додому. Виходить одразу у цифровий реліз п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Лайнокомпанія Lionsgate випустила трейлер до картини «Плести павутину». Дуже раджу подивитися. Здається, нас чекає відмінний горор, та ще й з моїм улюбленцем Ентоні Старом, тобто Хоумлендером. Щоправда, трошечки сумно, що випускати його будуть ці виродки, які не бачать проблеми у тому, що Росія напала на Україну. Ну, то таке. Ну і найкращим трейлером цього тижня я можу назвати другий сезон «Фундації» від Apple ті ві плюс. Ролик виглядає дуже дорогим та якісним sci-fi проєктом і має навіть трошки вайби Старкрафта. Звісно, якщо ви не читали книжки, бо на думку людей, які читали перше джерело, це позорисько. Але перший сезон сподобався багатьом людям, а значить, ніхто книжки не читає. Але я прочитаю. Я обіцяю, я прочитаю ці книжки до кінця року. Реліз другого сезону почнеться з чотирнадцятого липня на яблучному стрімінг-сервісі. Усі трейлери, до речі, ви можете побачити в описі до цього відео у вигляді посилань. Я це роблю для вас, щоб ви не шукали їх по інтернету. Дуже раджу подивитися останні два трейлери, вони дійсно дуже круті. А що ж виходить на цьому тижні? На великих екранах починається показ одразу двох великих проєктів. Це «Флеш» для шанувальників блокбастерів та комікс-екранізацій та анімаційний проєкт Disney «Стихії». «Стихії» я подивлюся лише у понеділок. А на малих екранах вийшло багато цікавого. Так, наприклад, п'ятнадцятого червня на Paramount Plus вийшов третій сезон «Зоряний шлях. Нові дивні світи». В цей же день у Netflix вийшов новий сезон «Чорного дзеркала». До речі, як вам цікаво глянути огляд на «Чорне дзеркало»? Якщо так, то напишіть, будь ласка, у коментарях. шістнадцятого червня Starz почав показувати останній сьомий сезон «Чужеземка». Ну а у неділю нам подарували дебютний перший сезон «Мертвого міста», спін-офф по ходячим мерцям. Також правоведні Джемстоуни повернуться на ейч бі о зі своїм третім сезоном, точніше, <laughs> вибачте, повернуться у Макс зі своїм третім сезоном. Додатково відзначу, що тринадцятого червня ви можете вже подивитися усі страхи Бо. Бо! Бо, бо, е, бо у нього був цифровий реліз саме цього дня. Ну і звісно, я не можу згадати, що шістнадцятого червня вийшла «Евакуація два» на Netflix. Тож, ну, дивитися цей прекрасний фільм. Я вже подивився, і він дійсно крутий. Якщо ви хочете огляд, напишіть теж у коментарі, може я і зроблю. Касові збори. А, ви ще тут. Е, коротше, вони були досить спокійні цього тижня, і навіть не було ніяких рекордів, ні у франшиз, ні загальних. Такий стандартний кінофранчайзовий літній уікенд зборів кіно. шістдесят один мільйон доларів. Саме таку суму взяли на старті нові трансформери «Час звірів».
І це час був набагато успішніший за попередню роботу франшизи «Бамблбі». Щоправда, навіть з таким стартом у фільмі будуть величезні труднощі для отримання прибутку через свою стійкість та сарафанне радіо, тому що я кажу вже за цей уікенд, що зараз, і я бачу цифри, і там величезне падіння фільма по всьому світу. Я вангую, що цифровий реліз трансформерів станеться, може, через навіть тиждень. Що для блокбастера літнього просто жах. Спитаєте у «Форсажа десять». Spider-Verse взяв п'ятдесят п'ять мільйонів на своєму другому тижні прокату. Пригоди Майлза Моралеса обвалилися лише на п'ятдесят чотири відсотки та показують непогану витривалість. Не рекордну, але непогану. Станом на понеділок картина має у прокаті США двісті двадцять п'ять мільйонів доларів, що є досить крутим показником для стомільйонного проєкту. Ну і бронзу взяла «Русалонька», яка зуміла знайти ще двадцять три мільйони на своєму третьому тижні прокату. Фільм показує чудову витривалість у США, але не у світовому прокаті, що чудово. Та станом на понеділок мали двісті двадцять дев'ять мільйонів загального прокату. Так що так, ставка Діснея на прокат саме у США виправдовує себе на всі сто. Русаленьку там просто обожнюють. Я не розумію чому, але просто обожнюють. Я не розумію, чому не йдуть на Спайдермена, але русаленьку просто обожнюють. Ну а я обожнюю казати, що на цьому сьогодні все. Дякую Зверойду, Поліні та Павлу М. за їх особливий вклад у розвиток каналу, а також всім людям, яких ви зараз бачите на екранах. Бережіть себе та любіть кіно. З вами був Танос. Щонайта.